Коли людина не погоджується з тим, що у неї є, і не вдячна за те, що має, вона не може бути задоволена своїм життям і досягти більшого. Згода – це зцілення. Життя у вправді з собою і є життя, все інше – ілюзія. Іноді потрібно просто довіритися і здатися життю. А це означає відпустити контроль і розслабитися. Саме в розслабленому стані відбуваються дива. Будь-яка напруга закриває потік енергії для реалізації цілей. Так було у мене перед самим заплідненням дитини. Я здалася і сказала: «Боже, я здаюся. І якщо у мене не буде дітей, то так тому і бути». І вже через місяць я побачила дві смужки. Зараз моєму сину вже 1,5 роки. Я точно знаю, що це диво народити першу дитину у 41 рік сталося саме тому, що я здалася та довірилася. А ви здавалися своєму життю?